У цьому відео ви побачите Одесу, як вона виглядає в середині травня, як люди проводять свій вихідний день, чи бояться знаходитися біля моря.
Всім привіт! Сьогодні приїхала в Одесу. Йшла по району Аркадії, по трасі здоров'я.
Поки що тут нічого не змінюється, людей, як зазвичай, достатньо на вулицях, ніхто не ховається. Також є люди на пляжі біля моря, але купаються одиниці, бо сьогодні прохолодно.
Сьогодні в нас десь така температура градусів 18. А вчора був дощик, і так було хмарно, і сьогодні люди всі вийшли на прогулянку, вийшли до моря, хоч так прохолодненько трошки, але все одно всі гуляють. І так було і страшнувато сюди їхати в Одесу, але так хочеться цією атмосферою насолодитись. Так якось тут в Аркадії такі гуляють люди, такі всі модні, такі красиві. І так пройтись там дуже класно.
Зараз буду йти знімати пляжі, але невідомо, чи в цьому році їх відкриють, особливо дивлячись на те, які події відбулися. Але я впевнена, наших людей нічого не зупинить, навіть якщо <laughs> вони будуть закриті, то люди все одно будуть на них відпочивати. Це місце називається «Джерело на малому фонтані», воно вважається найкрасивішим на трасі здоров'я. Ну, це кому на який смак. Ну, тут так, дуже так все облагорожено, класно тут посидіти, помилуватися морем.
Йшла, йшла, почалась повітряна тривога. Я скажу так, після того, як минулого разу прилетіла ракета з касетним зарядом і загинули люди, то так страшнувато знаходитись біля моря. Але люди, ті, що гуляли і сиділи тут на пляжі, так і продовжували собі сидіти, ніхто нікуди не пішов. Я бачу, вон на березі сидять люди з дітками, хто просто лежить, так, чилить, <laughs> хто сидить.
Вітерець такий прохолодний у нас. Я вже так чекала, чекала, тут знайшла таку бетонну загорожу, думала, може закінчиться повітряна тривога, але вона не закінчується.
Тому я теж вирішила спуститись на пляж, посидіти трохи біля моря.
Страшно до тих пір, поки ти не побачив, що як прилітає ракета. До нас перед Паскою до нас прилетіла в наше селище ракета. Я була на стадіоні і прямо на моїх очах у метрах 300 прилетіла ракета. І після цього дуже так <laughs> страшно, коли повітряна тривога. Я ходжу на стадіон, так, просто ходити, і коли ти так ходиш, там і починається повітряна тривога, то дуже так становиться страшно після цього. Ну, а так, хто не бачить, ще як прилітає дуже близько, то так безпечно себе поводять. Зараз підійшла до водички. Сьогодні смільчаків небагато, практично ніхто не купається. Я була 14 квітня тут, ну, практично тут, коротше, на другому пляжі, то я заходила у воду, люди купалися, а сьогодні нікого немає у воді практично. Сидить он один чоловік такий роздягнутий, він так заходив у воду.
Ось так виглядає цей пляж сьогодні. Мені він подобається, тут такий біленький пісочок.
Трогаю водичку, вода холодна-холодна. Так, мабуть, градусів, не знаю, 15, може 13.
Підемо трохи далі. Ну, ось бачите, тут установлені бунгало, але так люди поки що самі тут сидять, нічого не сплачують за це. Як бачите, ось пляжі далі теж порожні. Хто гуляє тут з песиками, вигулює. Деякі полягали так до якихось таких більш тихих місць і все одно засмагають. І одеські котики тут без харчування не залишаються.
А я ще наступного тижня від'їжджаю з України у відпустку. Ненадовго, але якийсь час мене не буде. Тому так приїхала, щоб так трошки як ну, начебто проститися з Одесою, ну, так, не на довгий час. Буду сумувати за цим містом. Хоч і не тут я живу, так в районі в Одеському, але раз у місяць хоча б тут буваю. Зараз знаходжусь десь у районі Отради і скоро буду йти до Ланжерону. В порівнянні з минулим разом людей зовсім небагато. Пляж Отрада зовсім порожній сьогодні. Зараз їдемо до Ланжерону, глянемо, що там.
А ось і Ланжерон. Ну, тут людей трохи побільше, але не так, як минулого разу. Дивно, що в останні дні видно місяць посеред дня. Не знаю, чи буде видно його в камеру, але так прикольно над морем виглядає. Люди мочать ножки у водичці. Хочу з вами на деякий час попрощатися. Не знаю, чи буде в мене змога випускати відео. Ну, мабуть, ми будемо їхати до Туреччини своєю машиною. Я думаю, буде дуже багато цікавих моментів. Я підключила на своєму каналі спонсорство. Для спонсорів будуть особливі бонуси. Якщо у вас буде можливість, там така невеличка ціна, то можете підключити. Це, ну так, дві чашки кави, можна так сказати. І будете бачити цікавий контент з Туреччини, а також то, що нам буде по дорозі.
Lasciatemi cantare, perché non sono fiero, perché non sono fiero. La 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 la.
Я зразу не замітила, а бабуся ловить рибу. Дівчатка фотографуються. Оце вам і все одеське життя. Що все тут поряд. Хтось ловить рибку, хтось прогулюється. А тим часом лунає повітряна тривога. Біля дельфінарію така класна атмосфера, включили фонтанчики.
Так дивишся і зовсім не віриться, що в нас війна. Ось там також рибалки ловлять рибу. Не знаю, що тут ловиться. Всім пока, всім до побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал.
Тривога була біля 2 годин. По дорозі назад мене застали вибухи. А коли вже сиділа у маршрутці, написали, що балістика на Одесу. Ось так ми зараз намагаємось жити під час повітряних тривог і вибухів.